Запоріжці. Кілька днів тому в Україні відзначили День підприємця. І сьогодні я хочу розповісти вам про вклад запорізьких підприємців в економіку нашого міста та в нашу спільну з вами перемогу. Так, війна негативно вплинула на роботу нашого малого та середнього бізнесу. І з початку повномасштабної війни багато хто із місцевих підприємців був змушений призупинити свою діяльність. Та на цей час стан справ вже трохи покращився. Зараз тенденція відновлення роботи малого бізнесу тримається на рівні, і на це вплинула адаптація до роботи в умовах дії воєнного стану, повернення людей до нашого міста і відносна стабілізація військової ситуації в нашому регіоні. Тим не менше, в умовах дії воєнного стану низка бізнесів все одно змушені певним чином обмежувати свою діяльність. Зокрема, торгівельні мережі переорієнтовуються на більш доступні за ціною товари та періодично створюють і поповнюють запаси на випадок перебоїв у логістиці та відсутності можливості оперативного підвозу товарів. В цілому, цьогоріч бізнес очікує скорочення рівня продажів на 46% відносно показнику минулого року. Та, незважаючи на усі складнощі, запорізькі підприємці не лише продовжують працювати в умовах дії воєнного стану, вони ще забезпечують робочі місця і наповнюють міський бюджет. А ще й активно допомагають захисникам України та внутрішньо переміщеним особам. Представники місцевого бізнесу продовжують готувати їжу для військових та переселенців, передають їм продукти та медичні засоби, проводять благодійні аукціони та концерти, і кошти з яких передають на потреби Запорізької тероборони і безкоштовно забезпечують тимчасове проживання вимушених переселенців. Також працевлаштовують людей, які приїхали до нас з окупованих територій, та роблять ще дуже-дуже багато важливих справ для української перемоги. Дякуємо усім запорізьким підприємцям за патріотизм, сміливість, за небайдужість. Зараз у кожного з нас свій фронт. І разом обов'язково переможемо. Тихої всім ночі.